Всім привіт! Сьогодні, здається, 8 червня. Сьогодні працюємо, відбираємо матки із хвостів, які залишились після продажу бджолопакетів. Ось такі маточки у нас. Це все карніка. Відразу скажу, це не реклама маток, вони вже всі продані. Просто покажу, як приблизно які хвости залишились. Це вже все відібрані, до речі, тут, де кирпичик ззаді стоїть, це все відібрані, практично вже майже все відібрав матки. Зараз покажу приблизно, де там, де ще є матки, які хвости, яка сила хвостів і, в принципі, як сіють. Ось тут це я давав 18 травня, я давав сюди маточник. Зараз подивимось, що тут робиться. Це буквально ще оце один ряд. Оце тут скільки тут ще? 2, 4, 6, 8. 8 чи 9 штук ще тут залишилось. Там ще є декілька. А так то вже всі матки відібрав. До речі, це хвіст із... Тут бакфаст був пакет. Із бакфестів я замітив, що трішки сильніші хвости залишились, тому що в них залишилось більше розплоду. Там дві таких повних рамочки з карніки. Можливо, трішки слабші, але не всі. От. Зараз я покажу приблизно, який стан у них. Ось, як бачимо, вже маточки сіють, це вже їхній розплід. Вони вже, в принципі, достатньо давно облетілися, щоб вже видно, так, як мінімум 10 днів вже вона сіє, тому що печатний розплід є. Ось, це я підставляв ось цю рамочку посередині на розширення їх, щоб засіяли, не знаю, як вони тут пішли на них. Так, вона дуже гарно засіяна, вже тут личинка є. Зараз, можливо, знайду матку. Це тут в таких... Ага, є маточка, ось якщо видно. Я думаю, може на камері видно її. Ось, ось, ось. Ось маточка ще не мічена, я зараз її не відбираю тут, але якщо я вже її побачив, то я її зараз помічу. Так, покажу, може, як мічу маток, якщо комусь цікаво. Ось так беремо.
Легенько отут. Так. Трішки ось так. Я сильно не заливаю, тому що тоді та краска. Ось вона пішла. Коли сильно заливати, тоді та краска потім і по всій матці, і по бджолах воно не дуже добре. Я ставлю таку відміточку, щоб достатньо видно. Краска така достатньо яскрава, щоб її, в принципі, гарно, гарно видно. Ось. Ну, це, дивіться, це ця засіяна рамочка, на цій трішки розплоду. І ця, що з краю, зараз покажу. Ось такий розплід. Все, я відбираю матку. Взагалі, чому я їх відбираю? Міг би вже й не відбирати. Вони, в принципі, хай би собі нарощувались на зиму, якби і вже і не менше мороки, і, в принципі, може, сильніший трішки пакет був би. Але я так собі прорахував такий варіант, що якщо матка там, допустим, почала сіяти, скажімо, там 1 червня, приблизно так, плюс-мінус 1 червня. Тобто там 10 днів розплід запечатали, ще 11 днів, поки він вийде. Тобто за цих 10 днів матка, для неї було, ну, з головою часу, да, достатньо, щоб засіяти все, що тільки можна, наскільки дозволяла сила бджолосім'ї. Тобто, який смисл зараз мені, наприклад, тримати ще матку майже 2 тижні, вона не сіє практично, тому що ну, прибавки бджоли немає. І прибавка буде вже коли почне лупитися той розплід, який вона посіяла 1 червня, наприклад. Так? Це буде, скажімо, 21-22 червня. Це буде збільшення бджолосім'ї вже і, як, наприклад, матка може піти на наступну рамку, більшу площу засіяти. То я собі прорахував просто такий варіант, що я зараз відбираю, ставлю сьогодні-завтра маточник. Ну, в принципі, днів там 10-12 матка вже знову почне сіяти. Тобто я практично не повинен втратити навіть по силі сім'ї і по розвитку ось в такому варіанті. Ну, поки що це так, це все прорахунки. <laughs> Я потім покажу, може, як воно вийде. Просто в минулому році. А, ось тут, бачите, слабший. Тут слабший я.
Я в минулому році робив щось подібне, але забирав матку раніше. Дав, наприклад, тільки засіяти і забирав. То, ну, не дуже мені сподобалось, тому що яйце багато ще викидають його. І виходить, що матка не засіває таку невелику достатньо площу, тобто заміни бджолі не встигає насіяти. А коли вже пішла личинка і, ну, якщо там печатний розплід, то взагалі хорошо, то якби бджола підготувала собі заміну, матка там засіяла, ось вже теж печатають розплід. Матка, якби бджола кожна там підготувала заміну, і я так думаю, що при такому варіанті не повинно бути такої великої просадки, якби, бджолосім'ї. А що це взагалі, що, якби, якщо я забираю маток, в принципі, в мене є нуклеуси, я міг би тільки з нуклеусів забирати. Але, ну, тут потрібно також рахувати якусь економіку. Тому що одна справа займатися просто для як любителем, а інша справа, якщо потрібно якби і якісь кошти з цього заробити. Тому я вважаю, що треба працювати і рахувати. Якщо прораховувати, які варіанти, наприклад, для вас більш вигідні, і таким чином якби старатися витягнути із цього для себе якусь користь із мінімальним ризиком і з мінімальними якимись втратами для бджоли. Ось. Тому ось така ідея, якщо комусь корисно, можливо, якісь у вас є поради, пишіть в коментарі. Все, дякую за перегляд. Всім пока.